Всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. Сьогодні ми говоримо про легендарний мотоцикл, бо взагалі легенда з легенд, Ява Старушка. Ми поговоримо про неї, які на них є ціни. І взагалі, мотоцикл просто бомба. Це мій перший мотоцикл. А також хочу проанонсувати, що в наступному відео у нас з вами буде Chevrolet Aveo, нормальний, приємний сімейний автомобіль. Подивимося, на які на нього ціни, скільки їх продається і по чому. А зараз Ява Старушка. Зараз на ринку України я знайшов, продається 32 Яви Старушки. Я брав саме Яви Старушки, вони випускалися до 73-го року, по даних в основному до 74-го, але в 74-му вже було мало, тому що це був перехідний рік і йшли вже трошечки інші моделі. А от саме старушка з баком капелькою, от саме їх зараз продається 32 штуки, зовсім небагато. Але чому дивуватися, мотоцикли почали випускатися з 1954 року. Це були ранні старушки, вони йшли по 64-й. Ну а вже з 64 по 74 це вже пізня старушка або ява старушка, яку ми з вами знаємо. Найдешеву яву старушку я знайшов за $471. Вона знаходиться в місті Гадяч Полтавської області. Це байк 1969 року. Ну, на ньому є якийсь там номер. Що це за номер, чи мотоцикл має дійсний документ, чи не має, не зрозуміло, але такий є ринок, низ ринку. Не дати, не взяти. Мотоцикл страшненький, зрозуміло, що може бути тільки під відновлення, але тим не менше є якби основа, з чим працювати. Ще один недорогий мотоцикл я знайшов за $600 1972 року, це вже, можна сказати, майже кінець їхнього випуску. Він знаходиться в місті Томашпіль. Так, це Вінницька область. На ньому також є якийсь номер. Пише, що вона 1000 кілометрів пройшла, ну не зрозуміло, чи там 1000, чи скільки. Справа в тому, що дуже часто цих мотоциклів не працювали спідометри, і тому зрозуміти достеменно, який на них був пробіг, ну це нереально, і тому я, наприклад, цим навіть не заморачуюсь. Ну, взагалі, ну, ніколи ще ні грама, скільки в неї пробіг. Я йому все одно не вірю. Я подивився також, скільки дорогі мотоцикли коштують. Найдорожчу я знайшов за $5200. Вона в місті Рокитне Рівненської області. Каже, що в ній 360 сантиметрів кубічних, третій уже ремонт розточки поршнів. Може бути. Я от точно не знаю, наскільки достеменно, але навіть сам виробник казав, що це Jawa 350 тип 360. Тобто основна кубатура по останньому ремонту там може вийти аж на 360 см кубічних, що дає мотоциклу, ну, певні там додаткові кінські сили. Але, ну, зараз не про це. Мотоцикл досить хороший. Я не можу сказати, що це дорого чи не дорого, тому що ці мотоцикли це вже, по суті, такі байки для душі. І в якійсь мірі, так як їх на сьогоднішній день вже дійсно дуже мало, прям супер мало, ну 32 штуки це взагалі ні о чому на Україну, дуже мало таких мотоциклів залишилося, то може це і нормально. І, ну, по суті, на такі мотоцикли вже, ну, немає такого ринку, як на стандартні там якісь байки, свіжіші, там, де їх є багато пропозицій, тому що тут уже хто як договориться, скільки було труда вкладено, тому що вони дуже в різному стані. Я не можу сказати, коштує цей 5200 доларів чи не коштує. Я не спеціаліст відверто от, в таких тонких моментах. Та і дійсно, коли щоб купувати вже за такі гроші мотоцикл, і якщо він позиціонується як прям оригінал, то, мабуть, дійсно брати треба з собою класного спеца, який його огляне, подивиться, чи нема там якогось новоділа, чи не втуляно там щось, ну, незрозуміле, не підходяще до нього, до цього мотоцикла. А взагалі, ну, байк досить класний, ну, в достойному, прикольному состоянні. Ще один дорогий мотоцикл я знайшов за 3850 доларів. Мотоцикл 1967 року в місті Дніпро. Дуже гарний мотоцикл. Гарний, в гарному стані, прям приємно на нього дивитися. Він такий не єдиний, таких мотоциклів плюс-мінус там з цими цінами там до 3000, там, ну, там 2,5, 3, 3200. Їх трошки є. Це гляжені мотоцикли, це видно мотоцикли, в які люди вкладали руки, ну, прям за ними дивилися. Плюс тут кажуть, там, що на мотоциклі їх так просто не їздили, це тільки був мотоцикл, на якому катались по праздниках, байк виходного дня, такий для душі. Я розумію цих людей, і тому, якщо людина на сьогоднішній день успішна, і вона хоче собі такий от байк купити, то, ну, я за, тобто, хоч 3800, хоч 5, ну, хтось каже, та ти що, воно не стоїть. Воно не стоїть, може, як транспортний засіб, а от як якийсь об'єкт для поціновувача, то, звичайно, стоїть. Стоїть, так. Тут нікуди не дінешся. Це не те, що ти можеш прийти і просто купити, отак. Пішов, купив там якогось китайця, японця, чи навіть яви, але якісь свіжіших років. Наприклад, якщо взяти далі, то там буде понад 100 мотоциклів, як уже інших моделей. А от старушок зовсім мало.
Така от історія з ними. Що, от якщо, наприклад, хочеться собі старушку, то які є у нас підходи? Да? У нас є підход або взяти щось по низу ринку і з нею гратися, або взяти вже щось таке за там 1700 доларів. Ось, наприклад, як оцей варіант я знайшов у місті Фастів, це Київська область, невелике місто біля Білої Церкви. 1971 року мотоцикл знімається з обліку, він на нормальних номерах. Ну, хороший мотоцикл. Це не 3, такий прайс плюс-мінус доступний, але також не дуже дешево. Але для цих мотоциклів все нормально. Не можна сказати, що от це прям перебор або це не перебор. Тут дуже багато значить, як він відновлений, наскільки він збережений. Тут свої категорії. Це не просто, це вже мова не зовсім про транспортний засіб. Це про якесь щось таке для душі, що так просто навіть і словами не висловити. Тому коли така є ціна, то це нормальна ціна. Звичайно, там є над чим працювати за 1700 доларів. До нього треба ще докласти якогось там натхнення, чи віддати якомусь майстру, хто вміє це відновлювати, або зробити це самому. Якщо, наприклад, є хист, є бажання, то отака класна штука, яка, ну, прям певний скарб. Певний скарб, можна сказати, про такого мотоцикла. Ще один мотоцикл я знайшов, але вже не одиночку, а з коляскою. За 2000 доларів. Оце теж непоганий варіант. Видно, що сильно над ним не заморачувалися, але зберігся він в досить класному стані. Мотоцикл 1973 року, він в місті Кременчук. Він, ну, нормальний, пишуть на ньому 40 тисяч кілометрів, може це і правда, я не знаю. Ну, для них пробіги для таких мотоциклів це десь там, ну, 25, 30, 40 тисяч кілометрів, це для них плюс-мінус нормально. Не було тоді таких, ну, накатів, хоч і вони в роках. Хоч вони і в роках. Що по характеристиках цих мотоциклів? От в нього, якщо в літрах брати, то це в нього буде 0,35 літра. Але в мотоциклах так не рахується. В мотоциклах рахується не в літрах об'єм, а зазвичай в кубічних сантиметрах. Тобто в цьому мотоциклі 350 кубічних сантиметрів. Це його робочий об'єм. В нього є два циліндра. Це дуже надійна техніка. Потужність у нього 18 кінських сил. В новіших там далі пішли версії, там не було 22, 24 кінських сили, а от саме в старушки 18 кінських сил. В неї бак капелькою, він класний, він красивий. Взагалі цей мотоцикл це більше на сьогоднішній день, як для мене, ну, більш мова про дизайн. Індуси Беруть ці мотоцикли і випускають, беруть цей дизайн і випускають зараз свіжі мотоцикли. Можна купити свіжий мотоцикл, який там Made in India, зроблений в Індії. Він і непоганий, і може якби транспортний засіб, може і так, люди все одно люблять цей класичний дизайн. Але оригінальна Ява старушка, ну от вона отака. Тобто ні дати, ні взяти. Вона має свій шарм, і це класна техніка. Я їздив на Яві старушки. Максималка в неї 115-120 км на годину. Ну, тобто там теж залежить від різних факторів, в тому числі від ваги того, хто їде. А по витраті пального, от як заявляв колись виробник, не так, як зараз. Там, от ми раніше так говоримо зараз, місто, траса, там, змішаний цикл. Раніше указувалось у них так. Якщо мотоцикл їде при постійній швидкості 60 км в час на четвертій передачі, то витрата у нього 3,5 літра. Якщо він їде при швидкості 100 км на годину, то в нього витрата 5 літрів, точніше 4 літра 990 грамів бензину на 100 км. І ці мотоцикли, вони двохтактні. В них свій вихлоп, в них свій шарм. Так, там треба гратися, лити масло, додати в бензин, але у них прям свій кайф. Ну, це треба відчувати. Якщо ви цього ще не пережили, я бажаю, щоб ви обов'язково покатались на подібній техніці. Я, наприклад, їздив. От мій перший мотоцикл, це саме була отака Ява старушка. У мене була Ява старушка, на ній було написано, якщо глянути на їхню лейбу, то зазвичай там пишуть там 1906, а далі там типа цифра вписується. От мій був 60-х років. Там було щось написано, типа 0. Ну я не міг зрозуміти, чи то 0, чи то 9, чи то що там, чи то 3. Я не міг зрозуміти. Я вважав, що вона 60-го року. Я так і в хазяїна, який купував, то він казав, що начебто вона 60-го року. Та Ява старушка. Купив я її колись за 150 гривень. Це був 2001 рік. Я заробляв гроші, я ходив тоді в школу, якраз закінчив 10-й, це якраз я вчився в 10 класі, весною я заробляв, скородив городи конякою, чіпляв за конякою пару борін і ходив до людей, в яких не міг заїхати трактор по якійсь причині, там невеличке подвір'я. І так я заробляв, мені платили за один город 3 гривні, 5 гривень. І так я назбирав суму в 180 гривень. Потім трошки там 30 гривень я відклав собі, щоб в мене був на бензин, на якісь запчастини. А за 150 гривень я купив цей мотоцикл. Боже, я так пам'ятаю, що Просто в мене так колотилося серце, коли я думав, продасть, не продасть, і він мені продав. Цей мотоцикл стояв, люди загубили документи, він був на них на реєстрації, але щось тоді не було такого якогось розуміння, що можна просто піти в МРЕО і відновити номерний знак. Це невелика проблема. Бо цей мотоцикл купувався цими людьми саме з мотосалону в Білій Церкві. Мотоцикл був такий самий, спіла вишня, хтось каже гнила вишня, ну спіла вишня, дуже класний колір. Він в такому, звісно, як я купував, був в страшненькому стані. Там, ну, не було скатів, ні переднього, ні заднього. Тобто рама, два диска, мотор, нема сідушки <laughs> зовсім, коротше, і бачок. Мотор був заржавівший, заклинений, я розібрав все з товаришем, зробив. Пам'ятаю, коли перший раз я на ній їхав, коротше, я її завів з букса, з горбочка на третій передачі. Я тоді навіть не знав, що то була третя передача. Я пам'ятаю, я їду, даю газу, а вона їде. Я даю ще газу, вона ще їде. Даю ще газу, і вона ще їде. Я був просто в шоці. Я їхав 90 км в час, я думав, боже, цей мотоцикл нереальний, він так валить. Бо до нього в мене був мопед Ріга 13. В сравненні з Рігою, та це взагалі космічний апарат був. Я був просто, ну, в такому шоці. Позитивний, потужний позитивний шок. Я був, мабуть, на той момент найщасливішою людиною на світі. Тому що цей байк подарив мені стільки щастя, стільки емоцій. Він досить довго в мене був. І можу сказати вам, що, ну, цей байк класний. Він прям класний. Він навіть зараз класний. Понятно, це вже не той транспортний засіб, щоб як кудись ним їхати, але як байк виходного дня, відчути той дух, а він реально є в цьому, от у нього свій дизайн, у нього своя робота двигуна. Я кайфую від того, як чую, як працює двигун цього байка. Він класний, він взагалі класний. Єдина проблема в мене була з тим байком, що він для мене занадто низький. От в мене зріст 1,83 м, і для мене цей байк такий низькуватий. Я завжди сидів, як ото вовк в ну погоді на велосипеді зайця. Ну, а так, байк просто супер. В мене наразі все, друзі. А, ні, я ще не сказав, що можна ще купити, якщо не Яву. Ще можна глянути Іжака тих років, Іж Юпітер 2, двохциліндровий. Можна ще глянути Дніпро Київського мотоциклетного заводу. Ну, Дніпро 9, МТ-9, коротше, варіант. І ще можна глянути Чезету 350, саме 472. От вона мені саме-саме більше подобається з них усіх. Мого батька була така 472 Чезета. Дуже класна, в оранжевому кольорі. Боже, я теж колись я хотів Чезету, але не зміг її купити і купив Яву. Отака от історія. Ну, ці байки просто, вони просто офігенні. Якщо у вас є така можливість, є таке бажання відчути, що таке проїхатися з вітерком, що таке мати щось своє цінне, Це, знаєте, може це примха, але те, як байк виходного дня, от навіть зараз, якщо от ви купите, пограєтесь, відновите його, або якщо є копійка і вам ніколи гратися, ви можете купити такий байк уже зразу відновлений. Я вам кажу, емоції, які він дає, вони просто безцінні. Знаєте, не так багато речей в цьому світі, які можуть дати таке потужне відчуття позитиву, відчуття, що ти живий. А цей байк може. У мене на сьогодні все, друзі. Сподобалось відео, поставте вподобайку. Підписуйтесь на канал. В наступному відео у нас Chevrolet Aveo. До зустрічі, друзі. Був радий для вас працювати. До побачення.